Затемнення працює лише в одній певній сфері вашого життя. І у всіх людей ці сфери різні. Тобто, якщо, наприклад, затемнення відбувається у знаці Діви, це абсолютно не означає, що у вас можуть виникнути проблеми з роботою чи зі здоров'ям, бо цей знак в астрології символічно пов'язують саме з цими сферами життя. Абсолютно ні. Тому вам, як то кажуть, ні гарячо, ні холодно від того, в, якій, в якому знаці відбувається це затемнення. Ми дивимось лише у якому будинку це затемнення відбувається. І який вузол, південний чи північний, у якому будинку стоїть.